Перед покупкою замовник вирішив перевірити автомобіль додатково для себе. Проблем ніяких не виявлено, зараз будемо розраховуватись. Перевіряли на сервісі Suzuki в місто Тернопіль. Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це Honda CR-V 2012 року випуску, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Ця машина не продається, вона купувалася під замовлення. Просто хочу показати, які машини я приганяю з Швейцарії і Європи. В продажі в мене є дуже багато машин періодично. Також можу приганяти під замовлення, як даний екземпляр. Це Honda 2012 року. Має пробіг оригінальний 141 тисячу кілометрів. Пробіг перевірили. Також технічний стан добрий машини. По кузову нічого не фарбоване. Машина обслуговувалась. Має недавно замінені тормозні бліни, масла, фільтра. Також автомобіль має максимальну комплектацію, яка може бути. Протитуманки, парктроніки, омивач фар, LED-смужка, біксенонові фари, панорама. Усі вікна також оригінальні. Безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал. Ось такий у нас салон. Автомобіль ще не готувався, тільки приїхав в такому стані, як я показую. Розмитнив, сертифікував. Також підготовлю договір купівлі-продажу і завтра буду передавати замовнику. Має автомат, два екранчика, виводиться тут задня камера, клімат-контроль, підігрів сидінь, пам'ять сидінь також є, мультикермо, автозатемнення дзеркала, підсвітка, панорама відкривається, просто скло. Зверніть увагу на сидіння, в якому класному стані, все відповідає своєму пробігу. Також є вся сервісна історія присутня, два ключі також є в комплекті. Ось такий задній ряд. Автомобіль не прибирався, не хімчистився, не полірувався. Тільки приїхав сьогодні вечором. З евакуатора загрузили, розмитнив, сертифікував і вже завтра буду передавати для клієнта. Ключі в мене в кармані, це сигналізує, що машина заведена. Такі маємо два ключі. Також електропривід багажника, шторка є, також комплект титанів є, я їх виложив, щоб не стукались. Також тут розетка, тут сидіння в Хондах складаються в рівну підлогу. Дуже класні продумані автомобілі, щось перевезти. Також тут Дуже багато місця з'являється. Має парктроніки задні також. Ось так все закривається. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії в гарному ідеальному стані, звертайтеся, щось придбаю і для вас. Ось так все це діло складається. Дуже практичний універсальний автомобіль. Місця взаді дуже багато, зручно сидіти, дуже приємна шкіра, перфорована, не буде парити вам спину літом. Безключовий доступ також тут. Електропривід сидіння. Зверніть увагу на сидіння, в якому класному стані. Мультикермо також в доброму стані. Тут є управління, можна відкривати зі салону багажник, омивач фар, допомога при спуску з гори. Коробка автомат тут також дуже добра, гідротрансформатор надійна, ніколи вас не підведе. Ось так складається люк. Пробіг 141 тисяча кілометрів. Також пам'ять сидінь є. Ось так включається задня камера, коли включаємо задню передачу. І автоматично праве скло опускається на низ, щоб бачити бордюри. Клімат-контроль двозонний. Підігрів сидінь, два режими, має розетку. Ось такі у нас підстаканники, підлокітник. Має також тут USB, AUX. Ще одну розетку. Дуже великий бардачок, підлокітник. Підлокітник регулюється. Зараз виключимо клімат, щоб не дув. Має підрульові ліпістки для переключання передач автоматично. Також має автоматичне дальнє світло. Воно буде вам вирізати машини зустрічні. Також має екорежим. Дуже надпічкана машина. Максимальна комплектація, яка може бути, одним словом. Ось такі накладки. Він-код можете перевіряти, якщо комусь щось цікаво. Також автомобіля дуже високий кліренс має. Дуже класно продумано ось цей пластик. Він захищає кузов від сколів по всьому кругу машини. Отож, завтра буду зустрічатися з клієнтом, передавати автомобіль, доставляти в місто Тернопіль. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber, підписуйтесь в групу в Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую цікаві варіанти під замовлення або варіанти, які я вже купив і прямують в Україну, які ви можете забронювати в дорозі.
І приїхати до мене в місто Радивилів, забрати, або також можлива доставка по Україні. Доставляю автомобілі по Україні в будь-яку точку України, якщо не маєте можливості самим приїхати. Дзвоніть, запитуйте, все детально вам розповім. Всім дякую за увагу.